Всім привіт, друзі. Дуже, дуже рекомендую всім автопоїлки, тому що дуже полегшує працю. І я ще раз повторюсь, дуже міцна поїлочка. Закрив отак коробом. Оце трошки так сінце попадає, можна так убрати. І вона вже приловчилась. От натискаю, бачите, як водичка гарно набігає. Водичка постійно свіженька. Е, оце тиждень десь я тут толком і не прибирав з неї. Ну як, отак, може кожного дня так через день жменьку сіна отак дістану. Тому що поки п'є, може трошки туди <laughs> занести сіна і потім, щоб не заважало. Ну і ну, дуже так приловчилась швидко. І що по місцям, по місцях, бачите, от підлога закінчується. Оце встиг зірвати тут підлогу, обрізати дошки. І, виходить, не встиг там прокопати ямку, щоб стікала. У мене там ямка така викопана. Треба її більшу викопати, так, хоча б по, ну, по пояс. І щоб туди все оце стікало. І потім у мене є дошка, я там уже підготував. Е, положу так декілька перемичок, так один, два, три, чотири перемички на шлакоблок. І постелю дошки. Але постелю, щоб е, оця підлога, яку я постелю, сантиметрів на двадцять п'ять, е, ну, на двадцять п'ять точно, щоб була нижче, ніж е, оцей подіум, на якому стоять корівки. І от бачите, дуже чистенькі корівки. Дуже. Ну, це за два дні нагадили. У мене робочі дні були. І ніколи було чистити. Отак на скору руку швиденько повичищаю. І оце треба оббити тут плівкою чистенькою, там ще чимось обіб'ю таким більш плотнішим. І, в принципі, так сарайчик теплий. Тут же е, потолок я кришу, е, ну, сіна накосив, накидав, брезентом затягнув там трошки стареньким. І тому, в принципі, дуже-дуже так зручно вийшло. Вон якраз, бачите, от починає гадити і все падає назад.
На дошки практично нічого не попадає. Ну, оце трошки буває підходи. А так, в принципі, практично все. Потім вона стоїть і ногами так воно все одно так трошки падає. Ну, коротше, треба і там ще додати брусок у мілки. Вона трошки коротша за білку. І треба їй додати, щоб він її випирав трошки ще назад. Ну, то регулюється оцією перемичкою, що вище корови. І так в цілому це виходить дуже зручно. Ну і обов'язково, хто буде будувати сарайчик з нуля, треба, щоб проход перед коровами отут був гарненький. Ну, коротше, треба зараз оце ж вагонкою займаюсь, дощ іде. Заніс сюди рубанок. Зараз тут його ввімкну. Трошки треба підтисати, зменшити саму вагонку трішечки. Оце там уже закінчую, залишилось ці вихідні, ще так вихідні. Ну, погода не дає. Треба закінчити там з ремонтом. І повністю переключусь на сарайчик, тому що треба тут навести, довести все до ладу, щоб було зручно. Треба тут е- зліва, де не використовується сарайчик, е- хочу таку в кутку зробити, оббити таким чистеньким плівочкою чистенькою, е- додати марлічку, щоб туди не трусилось, і щоб доїльне обладнання вішати в куточку так висіло. Е, так, закривати його марлічкою, щоб туди ніяка пилючка не попадала. Ну, коротше, щоб трошки зручніше зробити. І тут треба до ладу все пилюку поганяти і по... побілити оце тут, де худоба стоїть, самі ясла так побілити, так трошки навести лад. Так, мілка, це місце не використовується, але мені дуже зручно. Я доїльний апарат туди ставлю, щоб мілку доїти. Як, а як вони поруч стоять, то не дуже зручно. А так я білку здоїв, перейшов сюди, мілку здоїв і якби і вийшов. Мілочка теж, ну хочу їй роги підрізати. Їй буде тоді і пити трошки зручніше з поїлки. І якби буде все добре. Сіль лижуть, хоча я їм і сиплю гарно до раціону сіль. Але те, про що я й казав, мало, мало. От вони дуже гарно лижуть сіль, не дивлячись на те, що я їм сиплю грамів по п'ятдесят, по шістдесят грамів кожній сиплю. Ну, грамів по тридцять зранку і тридцять з вечора. Потім покажу, яким я комбікормом зараз годую.
Що я їм даю? Там мені макуху привезли, не можу показати, тому що я і оцей бачок хочу звідси прибрати, він заважає. То я там трошки для свиней хочу зробити там місце. Ну, я потім покажу. Там треба прибрати, там накидано все. <laughs> Коротше, що мені не треба, що лишнє було в сарайчику, то там так скидалось, треба тепер розчистити. Ну, але це все одно, цей сарайчик, ця врем'янка, ну, коротше, він своє вже віджив. Треба наступний рік розбитися, але зробити нормальний сарайчик корівкам, тому що це не діло. Не люблю я е, в таких недоумовах тримати, але ж, ну, що маємо, то маємо, друзі. Стараємось як можемо. Зараз з роботою часу. Часу мало, ще й погода, бачите, дощик пішов. Ну, що ти облизуєшся, ти моя дівчинка. Все одно я побудую капітальний сарай. Там, щоб свинки були, хоч для початку пару свиноматок, дуже-дуже хочеться. І так, для корів ще було. Уже там резинові мати треба постелити, поїлочки теж повісити. Все забетонувати, зробити каналізацію таку, як треба, щоб все стікало. І бойлер. Обов'язково хочу повісити в сарайчику бойлер. Нічого, протримаюсь. Коровкам, ну як сказати, дуже так тепло і не потрібне, дуже теплий сарай. Цей він такий оббитий простенько, і я б не сказав би, що в ньому погано тримати. Незручності полягають в тому, що чистити незручно. Хочеться, щоб були гарні умови. По-перше, щоб тачкою можна було в сарайчик заїхати. От там зараз не заїдеш, мало місця. Треба коров так ставити. Бажано позаду корів залишати від оцього подіуму, де корови, до стіни півтора метри законних. Півтора метри законних. Отут, от, де теж де ясла закінчуються, тут хоча б е, сантиметрів вісімдесят, а краще метр. Такий кормовий стіл. Ну, хочу зробити як? Залишити метра півтора у новому сараї, але щоб це все суцільне було як кормовий стіл, тільки трошки дошку так сантиметрів тридцять зробити так, як трошки кормушка, щоб вони від себе не відсували. Щоб їм поклав, вони їдять. Е, доїли, ще підклав. А отут, щоб запас сіна був іще їм великий такий, щоб накладати гарно. Ну, коротше, побачимо. А може просто метр залишу. І це все буде як кормовий стіл. Ну, коротше, ну, те я покажу. Я більш детально, я вже знаю чітко, як треба робити правильно, щоб коровкам було зручно і вони були чистенькі. Ну, як буду робити, я обов'язково це покажу. І розміри вже собі так навибирав, як що треба зробити добре. І перед ними обов'язково треба, щоб були вікна і Вдень їм буде і тепліше взимку, сонце буде світити, і світло вимикати, і будуть стояти. Ну, а ще краще зробити навіс для вигулу, щоб вони навіть взимку вдень постійно гуляли і їли на вулиці. Такі поставити незамерзаючі поїлки. Ну, коротше, планів багато. Працюємо. Оце трошки вагонку обрізаю. Зараз працюємо. Покажу вам, що я там роблю. Уже осінь у нас, дощик іде. Оце трошки тут навіс у мене такий біля, біля ангару для зерна. Ну, це такий амбарчик був. Ми сюди завжди заносили зерно, коли висипали. Оце торцовочка. Дякую, куму дав, дуже виручає. Оце взяв, роблю собі такі упори, щоб на кожну стіну одного розміру пиляти дошки. Оце впер сюди і підрізаю. Зараз будемо, е, там треба трошки коротше, виходить. З цільної вагонки треба зробити отаку коротшу. І у мене є там ручна циркулярка, її можна стіл з неї зробити і циркуляркою це зробити, але дощ іде. Зараз хочу рубанком. Там у мене він максимально три міліметри вибирає. Зараз буду рубанком підготовлювати дошки, а потім вам покажу вже, як в мене там вийшло. Ну, дуже гарно. Оце уже лаком вскрите. В два, в два слої вскрито. І отут по наружі, і оця ліцева сторона, і дуже так зручно, коли все воно вже оброблена вагонка, і потім з нею працюєш. І воно так все дуже гарненько виходить. Тільки по кольору треба підбирати вагонку, коли я її починаю е, на стіну на, ну, прикручувати вже на постійну, на, на, на постоянку, так сказати. Я їх так розкладаю на стілажик, там ото зробив такі стілажі. І ото у мене по кольору вже так, ага, такий, щоб малюнок виходив більш-менш в один тон. Де темніші, їх окремо кріплю, де світліші, і так в кінечний результат дуже так радує. Тому, друзі, працюємо, все буде Україна, встигаємо усе і на роботі, і з коровками, і ще й ремонт робити. Ну нічого, рухаємось тільки вперед. Все буде Україна, друзі.